Сьогодні двадцять п'яте липня, вас вітає перший сільгосп канал. Косим пшеницю свою. Учора скосили, хоч почали в отаку пору десь. Трошки підкосили, сьогодні добили п'ятнадцять гектар, хоч там п'ятнадцять там е, замокло на солонці, десь два гектара випало. Бур'ян пішов і пшениця ще зелена. Оставили, подивимося, що далі. Може, зробимо десикацію там, може як, ну подивимося. Пшениця цього самого сорту, Ліль. Оце той Ліль. Сади України. Колосок нічого, но пізній посів, відсутність фосфорних добрив з осені. Е- раннє завершення вегетації, в основному весняне кущіння. Ну, хоч тут весною і було по добривах, все більш-менш нормально, по фунгіцидах, по захисту. Но своє, як би сказати, потенціал ми загубили з осені. Ну, тут я не знаю, що буде. Тут був обсіяно трошки етаною, а потім оце він. Ну, а там на тому куску десь ми виходимо на сорок п'ять. Ну, там е, такі сходи були, що теж якби пошти дисків ждали. Не знаю, воно бугор, і на бугру було таке, як волосиночка, один листочок, де два. І так він пішов в зиму, а в весну пішли сірі бугри, ну, рішили підкормим, а там видно буде. Соняшник завжди вспіє посіяти. Попередник пар, тому що прошлый год пів землі гуляло. Настройки комбайна, як завжди, тільки трохи вітер добавили, тисяча двісті вітер, дев'ятсот тридцять барабан, верхня на одну треть відкрита і нижня десь на п'ятерочку. Дека піджата, там десь п'ять міліметрів посередині. Уже підгон пре, воно якби в прошлый год пар, ну воно не пар було, а зайнятий пар бур'янами. Дві культивації, а потім в краю последня дисками катросом пройшли, трошки лад навели, тому що, ну, така ситуація була в нас.
Ну тут ждем п'ять тонн по колосу, якби щось должно близько до цього бути. Якщо не буде близько, то дуже, то дуже близько. Далі буде, якщо все буде добре. Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте липня, двадцять шосте липня. Вас вітає перший сільгосп канал. Убираємо таке чудо. Пшениця Етана стояла до останнього доща. Думали, все буде нормально, проскочимо. Тому що по ситуації не, не вийшло обробити її модусом, та й не були ми готові до цього. Поставили стеблеподйомники. Скорость яка? чотири і два кілометра скорость. Тут дивіться підбор який. Вон, бачите, за жаткою. Ну і так по полю.
Буває міста, і це ж якби за шерстю, не проти шерсті йдемо. Ну, не без того, що десь щось потеряємо. Ну, не так, що все пропало, як то кажуть. А відтіля, як ідеш, ще лучше підбирати. Головне, щоб земля була рівна і сухий ґрунт. Настройки ті самі, все як було. дев'ятсот дев'ятсот двадцять, дека піджата, вітер тисяча двісті, тисяча двісті двадцять. Нижнє решето відкрите на п'ятерочку, верхнє на одну треть. Зараз сходимо в бункер. Ото моя кукуруза, а там ото поле на горизонті. А це холдинговські бур'яни. Все кругом ото. На той от буде зад больший, великий нам з цими бур'янами. Тут буде кукуруза на следующий год. Ну, все було, схема добрив і захисту така, як кругом. Далі буде. Отак ідемо за шерстю. Забира фактично все. Поперек е, того, що поклало, погано, тому що набирав там на ділитель. Ну, що то так у нас виходить. Пиляка накрива комбайн, вітер ззаді. Так що не дуже гарно видно. Ну, поняття будете иміти, що стеблеподъемник — це дуже полезна штука. Якщо ви з міру кормите азотом, і у вас може бути дощ і вітер, і жметесь на модуса, тоді не пожміться на стеблеподъемник.